Вітання! З вами пані Наталя. І ми знову говоритимемо про добро і зло, тепло і холод, любов і ненависть у казці Ганса Крістіана Андерсена «Снігова королева». Письменник у своїй казці розповідає про те, що учні одного чорта розбили криве дзеркало, і воно розсипалося на безліч дрібнесеньких скалочок. І ці скалочки, розлетівшись по світу, наробили багато лиха людям. Коли скалка потрапляла людині в око, вона бачила все у викривленому світі, а коли у серце, людина ставала жорстокою. Така історія трапилася й з Каєм, одним з героїв казки. Хлопчик Кай і дівчинка Герда мирно жили собі, товаришували, читали казки, аж поки хлопчика не забрала снігова королева. І дівчинка Герда вирушає в подорож, щоб визволити з тенет снігової королеви свого доброго друга Кая. Загалом, прийом подорожі є досить поширеним як у народних, так і у літературних казках. Пригадаймо з вами, що у вже вивчених казках герой чи героїня вирушали в подорож. Отож, прийом подорожі наявний у всіх вивчених казках, окрім А. Синдбад-мореплавець, Б. Фарбований шакал, В. Пані Метелиця, Г. Снігова королева. Сподіваюся, ви пригадали, що правильною буде відповідь Б. Герой казки «Фарбований шакал» ніде не мандрував, а повернувся до лісу, щоб принижувати звірів. А Синдбад-мореплавець, Пасербиця й Герда, персонажі з названих казок, переборювали різні труднощі, долали перешкоди і завдяки своїм найкращим особистісним якостям досягали мети. Герда долала безліч перешкод на своєму шляху. Маленька дівчинка поборола жорстоку й злу снігову королеву, яка украла Кая. Пригадаймо, які герої й героїні трапляються на шляху Герди до снігової королеви. Хто допомагає дівчині? Це жінка в трояндовому саду, добра чарівниця, яка призвичаїлася до Герди й хотіла залишити дівчинку в своєму чарівному саду. Та Герда звільнилася від чар за допомогою троянди. Пропоную переглянути уривок з фільму, знятого за мотивами казки Ганса Крістіана Андерсена «Снігова королева», режисер Девід Бу, США, Німеччина, Канада, 2002 рік.
Гердо, Гердо, сюди. Кай, я знаю, ти тут.
I know you're here.
Я знаю. Так, ми можемо тобі допомогти, ми знаємо, де він. Кай. Його тут немає. Кай помер?
Dead?
Ні. Ми були у землях, де живе смерть, але Кая там немає. Він проїздив повз нас кілька місяців тому. Він був зі сніговою королевою. Але куди вони поїхали? Нікуди. Вони зима, зима скінчилася, тут їх немає.
But she must have
Але ж вона мусила кудись його забрати.
Where did she go?
Куди вона поїхала? До свого північного палацу, де помирають усі надії. Якщо ти хочеш знайти снігову королеву, ти маєш пройти через усі пори року. Перш ніж зустрінешся з нею, якщо ти не встигнеш до зимового сонцестояння, Кай помре. Ні. То ти збираєшся сама піти до темного лісу, маленька дівчинка, одна, без їжі?
All on your own.
Я не маленька. І тут не мій дім, і
With no...
I'm not little.
ти це знаєш. Ти не можеш мене тут тримати.
I don't belong here. You know that.
Відпусти мене.
Let me go.
You're right.
Твоя правда. Але чому б тобі не затриматись лише на хвилинку?
Why don't you just pop in for a minute, and I'll make you a picnic.
And
Ні. Якщо я повернусь, ти вже ніколи мене не відпустиш. Ти цього хочеш. Що ж ти робитимеш, коли знайдеш снігову королеву?
What are you going to do when you find you can't defeat her?
Тобі її не подолати, це безнадійно.
Hopeless.
Звідки ти знаєш?
how do you know?
Тому що, бо вона моя сестра.
She's your sister.
Це правда, Гердо. І лише я знаю, наскільки вона холодна і безжальна. У неї немає серця.
Cold, she is.
Я дивлюся на неї усе своє життя рік за роком.
I've watched her year after year, clawing for more power.
Її холодність не знає меж.
Her arrogance knows no bounds.
Я знаю її добре.
However hopeless it is,
Як би безнадійно це не було, я маю знайти його.
But why?
Але чому?
Why is it worth it?
Хіба він того вартий?
because he made me want to live again.
Тому що він повернув мені сенс життя.
Remember how I
Пам'ятаєш, як я тебе врятувала?
never
Ніколи не забувай про силу поцілунку.
Чарівниця проявила свій егоїзм, позбавивши дівчинку пам'яті, але все ж таки дівчина вирушила в подорож. І її чекало чимало пригод, перешкод та несподіванок. Допомагали їй принц і принцеса, молоде подружжя, яке співчувало Герді. Вони забезпечили її одягом, дали слуг і коней, запряжених у золоту карету. Вони жили в достатку і виявилися милосердними й щедрими, незважаючи на свої маєтки й статки.
Маленька розбійниця – сувора, але добра дівчинка. Образ заслуговує окремої уваги. Ця дівчинка, теж ровесниця Герди, зростала в атмосфері жорстокості та бездуховності серед злочинців. Чого лише вартий опис жорстокого поводження із тваринами? Читаємо текст в перекладі Оксани Іваненко. А от мій любий дідоганчик Бі! І дівчина потягла за роги прив'язаного до стіни північного оленя у блискучому мідному нашийнику. Його треба тримати на прив'язі, бо втече. Щовечора я лоскочу його під шиєю моїм гострим ножем. Він дуже цього боїться. І маленька розбійниця витягла з розколини в стіні довгий ніж і провела ним по шиї оленя. Бідна тварина почала брикатися, а дівчина зареготала. Герда не могла заплющити очей. Вона не знала, чи вб'ють її, чи залишать живою. Раптом лісові голуби сказали: «Курр, курр, ми бачили маленького Кая. Біла курка несла на спині його саночки. Він сидів у санках снігової королеви. Вони їхали лісом, коли ми ще лежали в гнізді. Вона дихнула на маленьких голуб'ят, і крім нас двох усі вмерли. Курр, курр. Спитай північного оленя, що стоїть на прив'язі». Так, там завжди сніг і крига, там так чудово, прекрасно, сказав північний олень. Там можна стрибати на волі по величезних блискучих крижаних полях. Там стоїть літнє шатро снігової королеви. Лежи тихо, сказала маленька розбійниця, а то я штрикну тебе ножем. Кінець цитати. Розбійниця пристосовується до обставин, у яких проживає, навіть спить з ножем. Проте добре серце Герди творить дива. Розчулена розповіддю про Кая, маленька розбійниця відпускає на волю оленя. Вона, попри всі свої життєві виклики, має в душі людяність. Мусимо зрозуміти, що кожна людина, навіть якщо вона зробила деякі негативні вчинки, має право на шанс змінитися. Добро завжди сильніше. Лапландка та Фінка – старі мудрі жінки. Вони побачили, що любов Герди сильніша за холод, сильніша за чари, сильніша за зло. Немає більшої сили, як сила любові.
Так, маленька дівчинка Герда віднайшла в собі мужність, аби протистояти могутності снігової королеви. Вона мала свою суперсилу – людяність, порядність, вірність і велику віру. Хай кожен і кожна з нас залишить собі на згадку цю чудову історію великого серця. Снігова королева стала популярним сюжетом у кіномистецтві і мультиплікації різних країн. Щоразу до її сюжету режисери додають щось своє, переповідаючи казку на власний розсуд. Інколи в кінофільмах і мультфільмах з'являються не лише нові деталі, а й нові персонажі та обставини. У цьому немає нічого дивного, адже в кожного і в кожної з нас свій Андерсен. Зміст його казок залишає широке поле для власних роздумів і фантазій. Отож, ми з вами розглянули чудову казку Ганса Крістіана Андерсена, яка вчить нас, що серце, відкрите до любови й добра, вміє творити справжні дива. Читаймо з радістю! До побачення!